Усім привіт, з вами ONik. Сьогодні я граю е, BUCKSHOT MAYHEM. Ну, к- е, ну, це, на жаль, Roblox, ну, теж неплохо так грати. Од... ну, один игрок. Давайте нормальний. Можна нуби якісь. Так, ось от. Ось так. Двері самі відкриваються. Ось це наш. Ось це наш врач стоїть. Куди, куди? О. Бам, двері. Ну, колобок, давай, вилазь. Ось він. Так, е, ла-ла-ла, ім'я. Ой, ONik. Так. Ок. Хм-хм-хм. Ділер ONik. <laughs> О, одна ця, дві на цих. Е, мабуть. Так, правила всі знають, мабуть. Ну, правила. В нас є пулі. Ну, там, де є патрон, там, де немає. Якщо ви е, ну, будете уверені, що там немає пулі, ну, що пуста, пуста пуля, то стріляйте собі в горло. <clears throat> А якщо, ну, якщо там жива, стріляйте в нього, ну, або можете застрілити себе і не попасти в нього. Ще тут є предмети, ну, зараз все це зрозумієте, так. Наприклад, я зараз в ділера. Ні, не повезло. Пуста. Так, зараз п'ятдесят на п'ятдесят. О, він пропустив. Ха-ха, лох! Він сам себе. Ну, я в себе. Ну, я знаю, що там пусте. Так, нові. Угу, три два. Йому кінець. Щось пишуть. Так, давай. В нього сразу. Як пуста? Там одна пуста і три не пусті залишилось. <laughs> Давай. Він лох, він сам себе. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, другий раунд.
Так. Мгм, давай зробимо це трішки інтересніше. Да. Хм. Давайте мені. Лупа. М, Кола. А, і все. Так. Ого. Давай. Міняй пулі. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. О, у нього дві лупи. Неплохо. Так. Ну, у нього мінус одна хп. Він вряд ли виграє. Так. Дуже інтересно. Що там інтересного? Ну, давайте. А, він же знає там яка пуля. Ой, ой, не треба. Ага. I always come back. Так, ну, поп'ю. Мгм. Ой, навіщо я лупу использую? Добре. Я трішки тупанув. Вона, кушай пулі. У нього два, два, два хп. Ой. Ну, та, там о, залишилась пуста вро- вроді. Так, там залишилось. А, два, два, пуста. А, ні, там вже немає пуль. Так, давайте. Лупа. Лупа. А, ні, в нього яблуко. Яблуко це працює як е, сигарети. Так, воно, ну, ви знаєте всі правила. По-любому ви бачили оригінальну гру. Які- Я пропустив які пулі. А! М, Добре. І. М, Ну, це не страшно. Тепер я стріляю в нього, тому що там по-любасу жива. Ну, не пуста. І. Е! Е! Що? Е, щось пішло трішки не по плану. Тобі навіщо лупа? У нього така рожа крива. Дуже крива. І глаза не рівні. Так, там що одні пусті. Алло. Ні. А, ну все.
А, я живий. Блін. е, е, Он так виграє. Мені це не подобається. Чому? Так, давайте. Кулка. Ага! Йому кінець. О, а може ні. Так, давай, перемішуй. А в нього теж наручник. Тоді беру отак. Отак. Оп, оп. Оп. У нього. Угу. Так, дуже добре. Так. Тепер беру у себе. І тепер у нього. І. Блін. Трішки не повезло. Ну, нічого. Буває. А, там. Там е, три не пустих і дві пустих. Е, там полюб... А, пуста. Ну тоді баран. Ну і не баран. Так, і там жива. Так, там, ну, не пуста і bye-bye. ONik, тинь, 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 тинь. Дуже гарна гра. І добра дуже. Останній раунд. Нарешті ми дійшли до фінального раунду. Е, дифі... Ну, мало життя. Танцюємо на грані життя. Що написано? Добре. Оп, оп. Так, ось ці два поломаних е, життя останніх, це, ну, не можна буде встановити ХП чотири предмета. Опа, опа. Наручники давайте. Ну, наручники або ножика. Лупу. Та. Ну, добре. Це теж непогано. Е, два-два. Давай переміж. Е, у, у нього краще набор. Ну, давайте. Ладно, у нього.
Та за ну, це ігра, все підстроїла. Ти що ти провіряєш? Не пуста. Справжня пуля. Да. Ну, трішки не повезло. Ну, нічого, буває. Так. В нього. Я завжди. Я можу яблуко з'їсти. О! Це мені вже подобається. Так, і там залишилася вже одна пуста. Будь ласка, лупу просри. Ні, він не хоче. Ну, він не знає, що там пуста. Фу-фу-пі. Так, нові речі. Давай, давайте. О, кола, так сказати. Пила і ще пила. А, ще одна реч. І ще кола. О, багато якось кола. Чотири. Аж ці. Йому кінець. Він пом... Е. Давай. Спочатку є яблучко. Ам-ам-ам. Угу, плюс ХП. Пілочку. Хоп-хоп-хоп. Хі-хі-хі-ха. Це bye-bye. <laughs> Це кінець. Я дуже невезучий. Так. Все. Прощайте, це останнє відео. Ау, це було больно. Я думав, зараз буде вже. Ну, тепер мій ход. Ам, ам, ам. Все, пустих немає. Так, так, так. Піл. Ні, не то! Ну ладно. Давайте ножик. Тинь-тирінь, тинь-тинь. Ага, месть. Ха-ха-ха-ха. Я тип... А, в нього два яблука. У. Давай, там остання жива. Не їжте ті яблуки. Це отрава. Виплюнь. А! Що ж що робити? Він не відрізав. Дуже дякую, тварина. Угу.
Та, давайте, давайте речі. О. О! Наручники. Ай. Наруч... Давайте наручники. А, все? А, да, все. чотири, чотири. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Давай. М. Так, поїм яблучко. Ам-ам-ам. Хм-хм-хм. Мене так просто не вбити. Я не знаю, чому я відпилюю, але в мене ще є одна пилочка і. Будь ласка. Да, сюди. Блін, у нього три яблука. Його не виграти. Все, мені кінець. Три яблука. Ну, ну і що там? Пуста. А тепер жива. Все, не їж ці яблуки. Ех, ну, я, походу, програв. Ну, добре. Ну. Ай. Все, він програв. <laughs> Лох. М, м, Так, вже дві живих і. І дві пустих виконали. М, Знову п'ятдесят на п'ятдесят. Добре. Ось так рискну. Да! І тепер. Оп-оп, пілимо, пилимо. Давай. Да! І там залишилася одна жива, одна, о, ну, одна ну, справжня, одна фальшива. І він може в мене попасти. Так, до ці яблука жрати. Так, мені зараз потрібно буде пі- е, пилочку та наручники. А, ще лупу. І яблучко. <laughs> Навіщо він це зробив? Баран. Так, ну це мені краще, я стріляю в себе. Тому що я знаю, що там пуста. Так. Ага, давайте. Яблуко. Не, не, неплохо. О, ще яблуко. Ще яблуко. І наручники. Ну, хоча б наручник. Так, мій ход. Ху-ху-ху, та все. Я на нього одягаю наручники і вбиваю. Пим-пим-пим. Так, яблуко. Що буде, якщо я його з'їм? У мене, мабуть, всі хп. А, ні, все, тепер всі. Беру, одягаю наручники.
Хм-хм-хм. М, Стріляю у нього. Е, ну, ну, а він зато зараз не зможе ось це. Да, відхилитись. У нього яблука просто будуть лежати. Все, у нього останнє Х П. Хі-хі-хі-ха. Угу. Ну, все, bye-bye. Він зараз стріляє в мене. А, а, ну нічого. Давай. Я не боюсь. Ага, бесполезно. Якесь тупе. Е. <laughs> Навіщо він- він їх жере? Давай. I always come back. Ти за це поплатишся. Ну, я, я поїм яблучки. Давай, ам. І ще одну. Ну, просто пускай буде для балансу світу. Ну, в мене повне Х П і все. Bye-bye, тварюка. Е, я победив! Уху! Ого, відео. Ой. Ти що? Хі-хі. Хі-хі-хі. Давай, давай. А, open. Уху. Вау, багато. <laughs> А, зараз як будто буде якийсь скример. А, ні. Чорний екран, я їду. Матч окончен. Бам. Все, шістдесят. Там, мабуть, більше, ніж шістдесят. Ну, все. Е, гра була кра- класна, якщо хочете проду, давайте три лайки і один коментарій. М, Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім гарного настроєння і всім пока-пока.